19 грудня у процесі голосування було прийнято проект народного бюджету на наступний рік. У подальшому документ розглядатимуть на сесії обласної ради. На народні збори приїхали представники усіх районів Одеської області. Саме вони протягом 2 місяців дізнавалися про основні проблеми, що потребують негайного вирішення в окремих населених пунктах. Далі розповість Ірина Мунтян.
Покращити життя звичайних людей – основне завдання народного бюджету на 2012 рік. Завдяки проекту громада має можливість вступити у діалог із владою та висловити свою позицію відносно пріоритетності вирішення проблем на місцях. Ініціатором реалізації народного бюджету виступив голова Одеської обласної держадміністрації Едуард Матвійчук. На перших етапах впровадження проекту знаходилися й ті, хто мав сумніви в успішності діалогу з населенням.
Когда мы начинали этот проект, очень многие, ну что говорить, греха таить, очень многие представители власти просто боялись. Боялись идти и разговаривать с людьми. Я столкнулся с этим. Но надо было видеть их глаза после этих встреч, когда начали проходить встречи, когда в некоторых селах по 10 лет не проходили такие встречи, когда начали проходить, и когда стало понятно, что на самом деле люди, если с людьми разговаривать на нормальном языке, если людям объяснять, что вы делаете, для чего делаете и как делаете, так они вполне готовы и становятся твоими союзниками.
Відповідальність за реалізацію проекту Едуард Матвійчук взяв особисто на себе. На народних сходах, які тривали протягом 2 місяців, мешканці сіл, міст та селищ особисто визначали найбільш актуальні проблеми власного району. Начальник фінансового управління міської ради Білгорода-Дністровського Віктор Мінський поділився з нами проблемами, які є наболілими для його міста.
Но основные проблемы города Белгорода-Днестровского громада высказалась, это газификация, водоснабжение, строительство дорог, ну и строительство двух, так скажем, социально-культурных объектов, это Дом культуры и стадион. Ну, центральный дом культуры, потому что еще уже 5 лет ведется, так скажем, реставрация, капитальный ремонт. И, конечно, без Дома культуры он в те давние наши времена, еще когда было 50 лет назад, он вообще был на базе театра. Поэтому эти как бы основные 5 направлений. И я думаю, что в следующем году с помощью областной государственной администрации эти проблемы будут решаться.
Народний бюджет має сприяти активізації громадськості. На жаль, сьогодні більшість людей звикли жити за принципом «наша хата з краю» і керуються лише власними інтересами.
На превеликий жаль, люди ще, можливо, не зовсім готові до такого діалогу з владою, тому що дійсно накопичення величезної кількості проблем, які є в країні, не дають змоги людям отак швидко визначити, а що ж головне із цих проблем. І приходиться нам робити деякі перші спроби, вступати в діалог, переконувати, що сьогодні є Деякі моменти пріоритетними, навіть виходячи із проблем якоїсь групи людей, які казали, оце для нас оце головне, от, а для всього населеного пункту ось це головне.
За словами голови Одеської обласної держадміністрації Едуарда Матвійчука, всього з обласного бюджету для вирішення проблем, зазначених у проєкті «Народний бюджет», буде виділено близько 900 мільйонів гривень. Голова області висловив сподівання на те, що невдовзі народний бюджет стане конституцією Одеської області. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».